Вітаю, друзі! Сьогодні знову поговоримо про екологічний стан та наслідки життєдіяльності певних категорій населення, для яких, як на мене, закони не писані. У серпні цього року редакцією видання було піднято питання щодо варварського знищення водойми на межі сіл Угорники та Підлужжя Івано-Франківської територіальної громади. З даного приводу нами було спрямовано ряд інформаційних запитів до Дністровського басейнового управління водних ресурсів та Державної екологічної інспекції Карпатського округу про виявлений редакцією факт умисного знищення природньої водойми. Відповіді просто блюзнірські та, як на мене, злочинні. Користуючись війною, місцеві бюрократи, чи то навмисно, чи з власної неосвіченості, подали до редакції звичайні відписки. Судіть самі. Державна екологічна інспекція надала таку відписку. У інспекції відсутні факти встановлення злочину по даному об'єкту, тому до правоохоронних органів вони не звертались. Дністровське басейнове управління водних ресурсів надало ще недолугішу відповідь. Вони з себе взагалі зняли будь-яку відповідальність та повідомили знову ж таки про війну та про те, що чують вперше про нищення водойми. А далі кульмінація. Вони перенаправили наш запит до екологічної інспекції Карпатського округу. Так, так, саме туди, де також вміють добре грати у футбол. А тепер детальніше. Два цілих управління західного регіону зі штатом понад сто дармоїдів нічого не можуть робити, мотивуючи тим, що в країні війна і перевірки заборонено, прикриваючись указом президента. Допустимо, що вони нічого не знали і якось організують свою подальшу роботу. Пройшло більше місяця часу, але реагування і надалі відсутнє. Тим часом спритні ділки, не гаючи жодної хвилини, із часу першого сюжету засипали ще добрий шмат природньої водойми. Робота кипить. Навіть вчора вантажівки стаханівськими методами засипали водойму. Але наша присутність з камерою їх трохи спантеличила та увела в штопор, змусивши спантеличено кружляти з острахом перед невідомим. Тобто два чоловіки з редакції в змозі безкоштовно та без всіляких особливих зусиль зробити ту роботу, на яку не здатні цілих два управління.
Тепер про кримінальну відповідальність. За знищення природних вод державою передбачено кримінальну відповідальність, що відображено у статті двісті сорок другій Кримінального кодексу України. І тут знову ми змушені виконувати роботу цілих двох управлінь, які в силу невідомих причин не можуть звернутися до правоохоронних органів. Сьогодні редакцією видання ми звернулись до Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області з вимогою внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті сорок другою Кримінального кодексу України, припинити злочин та притягнути винних осіб до кримінальної відповідальності. Стосовно ж бюрократів цілих двох управлінь, то ми залишаємо за собою право на звернення до Національного антикорупційного бюро України про ймовірні факти злочинної бездіяльності посадових осіб Державної екологічної інспекції Карпатського округу та управління водних ресурсів. До зустрічі в наших наступних сюжетах.